Всім привіт! Давайте турнірити на четвертий день. Так, що каже моя оборона? <laughs> Блін, як мене багато всі б'ють. Ну, то таке, не страшно. Погнали в атаки. Блін, капець. Що ж тут робити? Тут треба клін. Ну, можливо, спрацює ФС. Якщо так теоретично подумати. Проти Джолі. Брати фіолетових, ну кого я візьму? Так і поїхали. У мене сьогодні був капець який важкий день. Я сьогодні дуже сумніваюся, що я зможу турнірити класно. Блін, скільки жовтих. Синіх нуль. Трішки є зелених. Ах, капець. Що тут? Ну, що тут? Ну, я не знаю, ну нехай так. Ну, мабуть, доведеться зривати ці всі жовті. Ем, що з ними зробити? Капець, я вже зарядився. Зараз зірву жовті, він ще раз зарядиться. Дракон. Червоних багато. Трійка, трійка, трійка. Трійка цих. Так, ну цей буде вже бити. То я тоді в нього то відправлю. І той буде бити. <laughs> Можливо, сьогодні в мене закінчиться турнір. <laughs> Ау. От вгатили. <laughs> Швидко. Це все відбулось дуже швидко. Це капець. Фіолети приїхали, але вони мені не треба. Жесть. Залишилось в мене два саппорта. Що я зроблю з цими двома саппортами? <laughs> Одним. Ну, що я можу сказати? Сьогодні турнір у мене буде короткий. <laughs> Так, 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 так. Ну, нехай таким чином. Давай, добивай мене, я піду далі зливатися.
Є таке. Так, ще один нулик в цьому турнірі. Блін! Що сьогодні таке? Чого вони всі такі одинакові? Ну, тоді візьмемо, е, того можна викинути, цю сюди поставити. І піду лінивим варіантом. Нехай так буде. На альфа підняті емки. Як все серйозно? Не то, що в мене. Що я тут хочу зробити? Прям, прям не знаю. Ще одна трійка червоних. Але це сумно. Чим добити? Нема чим. Ну, нехай так. Цього, можливо, одну ульту витримаю. Ні, <laughs> не витримаю. Та ну, я все, я не хочу турнірити. Що це таке? Мало того, що день був такий важкий, я думаю, мене просто стички виносять. <laughs> Жесть. Просто знала, бо навіть не сідала би турнірити. <laughs> Сьогодні. Просто одна, одна ульта, все. Одна ульта. Я не знаю, <laughs> як це називається. Все, я своїми чахликами на турніри не ходжу. Два, два тапки і обидва розбива майже в нуль. Це ще навіть атаку не зрізав. Того зарядили, зараз поставить таунта. <laughs> Я сьогодні не вгадую. З полями все. На цьому мій турнір закінчився. Я викуп робити не буду, тому що я не бачу сенсу в цьому. Нагороди будуть погані, ну то таке, якось переживу. Що можна ще зробити на сьогоднішньому відео? Мабуть, нічого. Я у нас сто тисячне місце. Нормально. <laughs> Ну що, все, все до локамню. Всім пока-пока.